Американське видання New York Таймс написало великий матеріал про російсько-українську війну, про участь в ньому американських генералів та офіцерів і про, в тому числі, отой планований контрнаступ 2023 року. І цю статтю у нас починають підхоплювати, шерити з неї тільки ніби такі основні цитати і подавати це як пояснення, чому, мовляв, сталося не так, як планувалося і хто в тому винуватий. Я перечитав навіть увесь той текст тої статті і хочу вам сказати, що він значно ширший, аніж те, що у нас поширюють зараз в соціальних мережах. Тому давайте трохи про це поговоримо і спробуємо з цього зробити якісь висновки. Віктор Таран, український політолог, публіцист, громадський діяч, написав такий короткий собі переказ тої великої статті, що вийшла в Нью Йорк Таймс. Стаття називається «Партнерство. Таємна історія війни в Україні. Нерозказана історія про приховану роль Америки в українських військових операціях проти російських армій вторгнення». От саме типу скорочену рецензію Віктора Тарана багато поширюють у соціальних мережах. Що написав Таран? 2022 рік у Вісбадені створили секретний штаб Task Force Dragon. США давали розвідку, координати, артилерію. Українці стріляли. Система працювала відмінно. Весна 23-го року – підготовка великого наступу. Головна мета – Мелітополь. США наполягали зосередитися на одному ударі, Залужний погоджувався. Але Сирський хотів іти на Бахмут. Зеленський підтримав його. Плану більше не існувало. На ставці Зеленський віддав наказ поділити боєприпаси порівну між Мелітополем і Бахмутом. 5 найкращих бригад віддали Сирському, американцям нічого не сказали, вони лише побачили дивні пересування на супутниках. І от, мовляв, замість прориву сталося повільне просування на кілька сіл, замість 12 бригад на південь пішло 7, решта на Бахмут. Сирський казав американцям: я не згоден з планом, але виконую наказ. Байден, мовляв, розумів, що план провалився, він почав знімати обмеження. В травні США дозволили бити по Російській Федерації, створили операційну зону до 80 кілометрів углиб. Перші удари були по Білгороду, це був новий етап. В серпні ЗСУ зайшли в Курськ, начебто без дозволу від США, але з американською технікою. Мовляв, таким чином було порушено умови тої операційної зони. Це був шантаж, казали в Пентагоні, але не припинили підтримку, щоби не кинути українських бійців. Паралельно йшла операція «Лунар Хейл» – атаки на Крим. Планували 100 об'єктів, цілі визначали спільно ЦРУ і британці. США хотіли точкових ударів, а Україна хотіла ширшої кампанії. Зеленський казав Блінкену: ви помиляєтеся, ми знаємо росіян, треба бити по Москві. Але США були проти.
Восени 24-го року РФ наступала на Покровськ, США просили знизити призивний вік, але Зеленський відмовлявся. Каже, у нас немає чим озброїти 18-річних. Після перемоги Трампа страх, мовляв, лише посилився, Байден на прощання зняв останні обмеження, дозволив удари Storm Shadow і ATACMS по Ерефії. Отакий от допис від Віктора Тарана, але він дуже сильно скорочений. Від каналу «Самий сік» розкажемо трохи більше про це все. Одразу давайте обумовимо головне. Ми зараз живемо в час величезної війни, і не тільки на полі бою фізичному, але і війни інформаційної. Ми вже багато разів казали і продовжуємо казати: нікому не вірте безоглядно. Ні Fox News, які хвалять Трампа, ні New York Times, які начебто і нейтральні до Трампа, ні Українській правді, ні нікому. Всю інформацію сприймайте критично. Ми не знаємо, хто і чому захотів зараз це все опублікувати. Зі скороченої подачі цієї статті випливає, що наче через Зеленського і Сирського та їхні неправильні рішення контрнаступ на південь провалився. Але я прочитав усю статтю, витративши на це купу часу. Там у статті все значно більш заплутано. У статті згадуються і неправильні рішення Сирського, і неправильні рішення Залужного, і Зеленського, і, мовляв, надто повільно українці наступали, і, мовляв, надто сильно затримувалися, коли зустрічали опір невеликих груп російської армії, і так далі, і так далі. В цілому, пам'ятайте, що у США зараз повністю змінився курс політичний, і зараз для Білого дому вигідно виставити українців як неслухняних, недовишколених, недоговороздатних і взагалі, мовляв, самі винні і мало дякували. Ви бачите, що робить Трамп, і причому він робить це не тільки по відношенню до України, але й до ЄС, до Канади, до Мексики, до Данської Гренландії. Ви бачите, що Трамп – це самозакоханий старий нарцис, який однією ногою вже в могилі стоїть, але досі ніяк не може заспокоїтися через те, що ще не всі гроші світу в його кишені. Помішаний на грошах мільярдер. І враховуйте це теж, коли читаєте матеріали в американській пресі. Тональність там теж може помінятися через це. Так, у принципі, в цій статті говориться, що американці вимагали 12 бригад, всі сили кинути на удар на напрямок Мелітополя. Замість того пішло лише 7 бригад, а інші 5 пішли воювати на Бахмут. Але хто може точно сказати, що якби було 12 бригад, то вони би пробили цю стіну, пробили би ці суцільно заміновані величезні території. Без авіації, яку США не надали для цього етапу війни.
Рашисти мали вдосталь часу з осені 22-го року до літа 23-го. За цей час вони закопалися там, забетонувалися, замінували все, що могли, і виставили артилерію і дрони позаду. Без домінування в повітрі, без своїх кабів, є великі сумніви, що і 12 бригад змогли би там пробитися. Ми зараз можемо констатувати, що наступ і на Бахмут, і на Мелітополь були невдалими. Це так. Але чи допомогло би збільшення кількості живої сили, ніхто не може сказати однозначно. Якщо серед наших глядачів є генерали чи, бодай, офіцери Генштабу, які тямлять у операціях такого масштабу, напишіть нам у коментарях свою думку, буде дуже цікаво. Так, зараз цей текст із New York Times в сильно-сильно скороченому особистому викладі Віктора Тарана репостять і кажуть, ось подивіться, чому провалився контрнаступ, але це зовсім не очевидний висновок, якщо дивитися на увесь текст. Крім того, врахуйте, що ворог добре розумів, куди ми плануємо атакувати. Ворог там був готовий. А це вже половина причини провалу. Бо ще древній Сунь-Цзи казав, що половина успіху або і більше – це заплутати ворога і застати його зненацька. Цього українським силам категорично не вдалося, на превеликий жаль. Ситуація була надто очевидною. Ворог розумів, що нам потрібен вихід на Мелітополь, і ніякі додаткові маневри його не змогли відхилити від цієї думки. Інший цікавий момент. У статті кажуть, що США начебто не знали про Курську операцію. Але якщо згадати про дуже спокійну реакцію США та ЄС на ту атаку ЗСУ, то виглядає так, що це якось не надто правдоподібно. Навряд чи ця операція була для них аж таким сюрпризом. В цілому, якщо дивитися на весь текст статті New York Times, там ідуть закиди не тільки проти Зеленського, але й проти Залужного, Сирського, генерала Тарнавського, який керував отим наступом на Мелітопольському напрямку, проти Ковальчука та проти інших. Мовляв, американці радили одне, а українці не слухали, надто обережно, надто повільно і так далі. Окрім того, американці вкотре згадують, що вони вимагали від Зеленського знизити призовний вік до 18 років, але той відмовлявся. Вони це називають помилкою. З іншого боку, ми пам'ятаємо, що коли наші запитали в натівських консультантів, що робити з мінними полями, ті порадили їх просто об'їхати. Вони не могли зрозуміти і повірити, що це неможливо, тому що російські мінні поля безмежні, як сама Росія. Тому радимо вам почитати повний текст тої статті. Знову ж таки, посилання дамо в першому закріпленому коментарі. Він англійською мовою, але через Google перекладач воно доволі нормально перекладає.
І закликаємо не робити якихось категоричних висновків. Ця війна надто складна для простих рішень. Всю інформацію сприймайте критично, чи та інформація з Банкової, чи з Вашингтону, чи з Нью-Йорку. Однозначно лише те, що все це тримається на тих, яким треба або відбивати атаки на свій окоп, або вставати і йти штурмувати окоп ворога. От тут все однозначно. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!